Вітаю всіх, хто готується зі мною до ен ем те з математики. З вами я, Раїса Іванівна, і сьогодні розглянемо задачі на відсотки. Відсоток – це одна сота частина цілого, можна записати звичайним дробом, можна десятковим. Задачі на відсотки зручно розв'язувати за допомогою пропорції. Наприклад, молоко містить три відсотки білків, скільки всього білків міститься у шістсот грамів молока? шістсот грамів – це сто відсотків, х грамів – це три відсотки. По пропорції по кресту х дорівнює шістсот помножити на три і поділити на сто – вісімнадцять. Ціна акцій компанії зросла на шістсот гривень. Це становить п'ять відсотків від початкової ціни, якою була початкова ціна акції. Початкова ціна акції сто відсотків, п'ять відсотків – це шістсот гривень. Х дорівнює шістсот помножити на сто і поділити на п'ять – дванадцять тисяч гривень. Перед Новим роком в магазині побутової техніки на всі товари було знижено ціни на п'ятнадцять відсотків. Скільки коштуватиме після знижки телевізор вартістю тисяча вісімсот гривень? Можна скласти пропорцію тисяча вісімсот гривень сто відсотків, х гривень – це вісімдесят п'ять відсотків, тобто сто на п'ятнадцять менше. На п'ятнадцять знизили. І по пропорції тисяча вісімсот помножити на вісімдесят п'ять і поділити на сто. Але це не дуже зручно. Краще в цій задачі було би вирахувати десять відсотків – це сто вісімдесят гривень, п'ять відсотків – це половина від десяти відсотків – дев'яносто гривень, і разом це двісті сімдесят гривень. Від тисячі вісімсот відняти двісті сімдесят гривень значно легше, і знаходимо відповідь. За переказ грошей клієнт повинен сплатити банку винагороду в розмірі два відсотки від суми переказу. Скільки всього грошей у гривнях йому потрібно сплатити в касу банку, якщо сума переказу становить тридцять тисяч гривень? один відсоток – це триста гривень, два відсотки – шістсот гривень, і йому треба сплатити переказ і шістсот гривень. тридцять тисяч шістсот гривень. Відповідь Б. Коротко про відсотки і готуємось до ЗНО разом. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!